Піквік створює теплі моменти єдності.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, а можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Менопауза І щодо моєї шкіри я починаю відповідний догляд.
для мене жодних пауз. Неовадіол від Віши. 100 мг вітамінів і мінералів у кремі.
Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи.
Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри.
Жодних пауз.
Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
У будні.
Прокидайтесь, доброго ранку.
Для вас підготували дуже багато цікавої інформації.
Беріть від сніданку максимум.
Хочете, я при вас запитаю штучний інтелект, що таке любов?
Кохання – це глибоке почуття прихильності та турботи до іншої особи.
Розповідаємо основне, щоб ви були готові до нового дня. Сніданок з 1+1 у будні з 6:30. Тільки на 1+1 Україна.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Є хто вдома? Відкрийте, будь ласка.
Спецпроєкт Дмитра Комарова.
Привіт.
Дім там, де тебе чекають.
Я через 2 години.
Дім там, де тебе розуміють.
Я думаю, ви як ніхто інший знає, які насправді діти з інтернатів.
Дім там, де живе любов.
За цим столом я бачу щастя.
Країна сильних дітей.
Мрію зробити цю сім'ю щасливою і майбутню сім'ю щасливою.
Та дорослих.
Велика енергія любові.
Очима Дмитра Комарова.
Треба впевнено йти до мрії. Пішли.
Світ на виворіт. Україна. Завтра о 20:30 на 1+1 Україна.
На бігуді. Прем'єра, що інтригує. Розкішне життя вабить, проте наповнене ревнощами та інтригами, що готує воно для двох прекрасних сестер. Щастя чи страждання? Заборонений плід з 18 березня на бігуді.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі 1+1 Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Невідомі історії.
А ну не спиняйте Мішу, продовжуємо.
Щирі емоції.
Боже, як же в мене прям мурашки по шкірі.
Це був сенс усього мого життя. Я плачу щоразу.
Це любов в тому місці, де любові немає.
Доленосні пісні.
Є здогадка, чия це може бути пісня?
Вибирай її. І це її пісня. Вони мене вже заплутали. Хочу змінити своє голосування.
І це
«Пісня мого життя». З 3 березня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Вау, номер перенесено!
Робіть як рік! Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.